Добрий день, друзі! Ой, летять, летять сніжинки на будинки, на ялинки, на дороги, на поля, біла-біла вся земля. Про яку пору року розповідається у віршику? Так, про зиму. А чим люблять бавитися дітки взимку? Які ви знаєте зимові розваги? Так, це катання на санках, лижах, ковзанах, гра в сніжки, хокей, ліплення сніговика. Сьогодні до нас завітав гість. А хто це? Ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Кулі снігові катаю та до купоньки складаю. Капелюх відро стареньке, ніс морквяний червоненький, вийде білий чоловік. Як він зветься? Сніговик. Молодці. Ось такий сніговичок завітав до нас у гості. А де живе сніговик? Так, на дворі. Вдень йому дуже весело, а вночі сумно, бо він один. Тож пропоную знайти йому друзів. Згодні? Тоді до роботи. А зараз виконаємо пальчикову гімнастику. Спочатку розігріємо ручки. А тепер повторюйте за мною. Кулі снігові катаю, та докупи її складаю, ніс морквинка, ока два. Я ліплю сніговика. Для роботи треба підготувати аркуш паперу білого кольору, кольоровий папір, простий олівець, фломастер чорного кольору, ватні палички, клей, фарби, ножиці і серветку. Спочатку ми з вами підготуємо два круги. Для цього беремо тарілочку і обводимо її простим олівцем. Це буде тулуб. І другу меншу, я взяла кришечку для цього, теж обводимо простим олівцем і вирізаємо. Тепер з паперу червоного кольору вирізаємо великий трикутник. Це буде наша шапочка.
А зараз ми з вами зробимо рукавички. Для цього складемо папір червоного кольору навпіл і намалюємо одну рукавичку. Нам залишилось зробити ручки сніговичку. Ось такий сніговичок вийшов у мене, а які у вас? Чекаю на ваші роботи. До побачення!